Універсальний органайзер для гаджетів та документів в червоному кольорі. Виконан органайзер щільного оксфорду. Зовні має маленький карабін, якісна прорезинена блискавка, тож волога та водичка нам не страшна. Розмір органайзера вісімнадцять дванадцять на чотири сантиметри. Всередині органайзер має три кишені. Дві кишені виконані з цупкої сітки та одна потаємна кишеня виконана з щільного нейлону. Підкладка також щільного нейлону, все охайно. Внутрішні шви оброблені спеціальним кантом, щоб підкладка не обсипалась. Дуже зручна модель, щоб зберігати вдома або брати з собою у подорож мобільні аксесуари чи гаджети. Поміщається сюди невеликий або великий павербанк, також декілька адаптерів. Поміщається в іншу кишеню, можна помістити декілька проводів, тож ось так зручно можна зберігати проводи та мобільні аксесуари вдома або брати з собою в подорож чи у відрядження. Також це дуже зручна модель не тільки для гаджетів та аксесуарів, можна її використовувати для документів, щоб вони завжди були у нас під рукою, особливо якщо ми десь в дорогу зібрались. Сюди можна помістити як паспорти стандартного розміру, можна посортувати закордонний паспорт, державний паспорт, також поміститься ай ді-картка, необхідні кошти, можна в середню кишеню покласти. Тож так охайно документи будуть лежати в нашій валізі чи сумці.